Всім доброго ранку з класним таким позитивним настроєм. Я сьогодні до вас із ранковою кавою. Як завжди, бачите, я знову вже в дорозі в своєму улюбленому автомобілі. І вирішила з вами трішечки поспілкуватися. І, знаєте, просто надихнула. Зайшла в Фейсбук, і в мене знову завірусилося моє відео, яке я ще знімала десь в березні місяці, здається. І знаєте, я його виставила всі різні соціальні мережі, але чомусь <laughs> аудиторія Фейсбуку так, так сильно сприйняла це відео. Справа в тому, так, як вона там сприйняла? Охоплення 550 тисяч людей, вже більше як півмільйона людей, охоплення аккаунтів, переглядів там 380 тисяч, здається, я вже не пам'ятаю. Просто неважливо. 300 тисяч плюс переглядів. Відео там недовго, буквально 4 хвилини. І що в ньому таке от просто незвичне? Є звичайне відео, де я малювала лінію життя, отаку пряму від 0 до 100 років, відмітила той вже період, який вже прожитий, і відмітила той період, коли в нас наступає пенсійний вік, і що там вже все, ми втрачаємо свою, скажімо так, можливість активно працювати. І от оцей період від зараз до моменту, коли вже все, коли вже я працювати точно не буду, я говорила особисто за себе, що він дуже малий, ну от просто дуже малий. І от кожен якби приміряв до себе і розуміє, <laughs> що, в принципі, це не тільки в мене, і в нього так само, а хтось уже дійшов до того віку. І за оцей період, що нам дається для того, щоб створювати якісь там наші активи, якийсь дохід, я не знаю, покращувати наше фінансове становище. Хтось просто банально просрав цей час. От просто як не крути, як не кажи, але фішка в тому, що так воно є. Пробайдикував, на когось там завжди думав, що там держава його повинна забезпечити і так далі, і тому подібне. А хтось активно працював, і зараз там це дуже відомі люди, які досягли величезних там успіхів і все. Ну, знаєте, проста людина, вона каже, йому все впало, або там біля корита сидить, або там ще щось. Ну, тобто таке, в кожного собі, в залежності від його мислення. Фактично людина знімає з себе відповідальність і не несе відповідальності за те, що йому даний період для того, щоб створювати якийсь дохід, і людина банально там, ну, скажімо, бездіяла взагалі ніяк і нічого для цього не робила. І я ж показувала, що, в принципі, цей період дуже малесенький, залишилося не так багато років, там, мені на сьогоднішній день там 35, от я і відмічала, що мені 35 років, Там, наприклад, 60 років нас ідуть на пенсію, я планую там десь в років 50 от закінчити оцю всю свою діяльність, в принципі, можливо, буду займатися таким якимось тренерством, прокачкою мислення і так далі, тому подобне, буду подорожувати з чоловіком собі світом і прекрасно там буду в задоволення працювати. Але активно, в принципі, отак от активно, я планую працювати до 50 років. І тут все, от наскільки там до мене, як купа таких коментарів було позитивних, класних, і я так хочу, поділіться інструментом. Я кажу, в мене є інструмент, я до цього йшла довгих там 3 роки, знаходила цей інструмент. От, і я нарешті його знайшла, і кому цікаво, я поділюся цим інструментом, кому ні, будь ласочка, до побачення, ідіть на свою роботу зранку до вечора, рівно так само, як і ходила я. І от таке відео я зняла. Всім привіт, дякую, що ви заходите. І от таке відео я зняла і виставила його в TikTok, виставила, в YouTube виставила, так само тут є в Інстаграмі і в Фейсбуці. Перегляди кругом такі, знаєте, ну невеликі, ну тому що в мене аккаунти ще не були такі досить розкручені, і там не дуже така активність сильно велика. Звичайні, середньостатистичні. Але чомусь аудиторія Facebook, ну прямо, знаєте, загорілася. Загорілася, я зачепила по больному, знаєте, я надавила на той больний мозоль і прям не знаю, що я такого створила. Ну, коротше, там було дуже багато коментарів. Я пам'ятаю, на початку я дуже навіть багато видаляла звідти коментарів, думаю, господи, ну що ж таке люди пишуть оце? І обзивали мене, на чому тільки світ стоїть, і все. Потім якось затихло, дуже багато позитивних коментарів було, дуже багато слів підтримки, і там дякую, розкрили очі, дійсно це факт. Половина аудиторії думала, що я займаюся страхуванням. Ні, я не займаюся страхуванням, я працюю в компанії LiveGood, і ця методика показувати лінію життя, повірте, це не запатентована методика страховими компаніями. Просто там, де страхові компанії займаються, вони так само навчаються у таких відомих людей, в яких навчалася і я, в відомих там американських маркетологів, нас навіть на російськомовних, українськомовних маркетологів, які все ж таки все одно, знаєте, весь маркетинг, він же пішов з Америки. От взагалі все відбувається отам, от, всі там навчаються, потім сюди приносять в тій чи іншій мірі. І от так само і страховики, вони так само навчаються в американців, а потім приходять сюди і нам починають це розповідати. Це нормально. Тому дуже багато людей подумали, що я займаюся страховій компанією. Ні. Я працюю в компанії LiveGood, просуваю її на міжнародному ринку, дуже закохана в цю компанію, прямо, от прямо дуже. І на той час, коли я знімала відео, я навіть ще такою закоханою в неї не була. Але я вірила і я розуміла, що це компанія майбутнього. Так от, До чого я веду? Відео зняте було ще в березні місяці, і знову воно почало віруситися. І де б ви думали? Знову ж на тому самому Фейсбуці. <laughs> І проклинають мене там, на чому світ стоїть. Я розумію, що я зацепила аудиторію таку, знаєте, пенсійного віку. Можливо, не пенсійного, ну, такого, знаєте, можливо, десь дуже з вузьким мисленням. Дуже багато людей там пишуть в районі 50 їм років. Він, от, все, а мені 50, а що мені робити? Та рівно те саме, що і в 35, тому що я це точно знаю, у мене чоловікові моєму 50 років. І він на собі хрест не поставив, далеко не поставив. Це ще молодий хлопчина, 50-річний. Я не знаю, якщо ви думаєте, що ви в 50 років пенсіонер, то мені вас дуже жалко, мені дуже вас шкода. Ну, пенсіонер, в мене чоловік також пенсіонер, не в тому плані. В плані мислення, що ви вже все на собі хрест поставили 50 років, ну вибачте, є люди, які в 35 на собі ставлять хрест. Я далеко ще не збираюся. Знову ж таки завірусилося моє це відео і почався там коментинг. Вчора в мене зранку починається, але вже, знаєте, мені ці коментарі, вони дають от просто настрою. Я люблю відповідати, я люблю з людьми спілкуватися, і я просто розумію, що я цим людей не то що бісю, роздражаю, дратую, а це чіпляє ще більше. І я не роблю це умисно, але я вважаю, що якщо людина витратила свій час для того, щоб 4 хвилини дивитися на мене, на те відео, а потім ще витратила свій час, щоб написати отакий величезний коментар, якусь гидоту там написати, і там зря прожитое время і так далі, і ні о чому, вода водой, і взагалі не зрозуміло про що, то я сьогодні просто відповідаю всім, ви не доросли. Ви дійсно не доросли люди, це нормально, що ви так думаєте, повірте, я раніше також так само думала, тільки потім я почала розвиватися. А у вас, скоріш за все, немає оцього оточення, в якому вам потрібно розвиватися. Банально, якщо у вас немає такого оточення, порада номер 1 – берете книжки і починаєте читати. Якщо ви не можете, у вас немає оточення таких людей, які вас можуть навчити, берете книжки і читаєте, створюєте штучно своє оточення. Починаєте читати Ренді Гейджа, починаєте читати цього Наполеона Хіла. Просто беріть і читайте. Є дуже багато, багато різних книг, зв'язаних з цим. Там Харв Екер. Будь ласка, беріть, починайте читати. Створіть штучно собі оточення людей, які вас будуть навчати. Не обов'язково вони вас будуть навчати голосом, відеоконтентом, будуть вам брати за руку, казати, слухай, я тебе зараз буду вчити. Ні, ви відкриваєте книгу, і там все написано, вони це все роблять і все цьому вчать.
Берете, розвиваєтеся. І тоді, десь, коли ви прочитаєте з десяток книг, передивіться ще раз оте відео. Передивіться ще раз те відео, і потім ви зрозумієте, що Маріна казала правду. От чесно, Маріна казала правду. А хто буде писати знову ж таки, там буде продовжувати дурню. Ну це нормально. Людина, знаєте, люди діляться тим, чого в них дуже багато. От дуже багато. Знаєте, є такі люди, які йдуть, от біля них прямо збираються тваринки, там котики, собачки, вони там всі хочуть нагодувати, всі хочуть погладити. Такі, знаєте, в них дуже любові багато, цих людей. І люди, які злі самі по собі, знаєте, живуть в негативі постійно, вони дивляться на цих людей, які там займаються тваринками, які допомагають їм, там у нас от є там щасливий пес там в Кропивницькому, оці всі організації, які там допомагають для тварин. І ті люди, в яких дуже багато негативу, вони такі дивляться, думають, ну, якісь ненормальні, там в світі таке коїться, а вони тваринами займаються. Знаєте, от є дуже от такого. А справа в тому, що коли в людини багато любові, от прямо переповнена, їй треба віддавати цю любов. І вона віддає на оточуючих людей, ділиться своїм любов'ю. Там дітки подобаються, знаєте, як є вихователі в садочках, такі от прямо дітки їх дуже-дуже люблять, тому що вони віддають своє кохання, своє любов, тому що їх переповнює ця любов. От так само і на тваринок, і на дітей, і на оточуючих, на всіх-всіх-всіх людей. Вони посміхаються, вони щирі, в них бувають різні в життєві ситуації, але вони завжди позитивно дивляться на це життя, тому що в них багато любові. Але є люди, в яких дуже багато негативу. От скопився цей негатив і кажуть, що людина ділиться тим, чого в неї дуже багато. Дуже багато. І от в кого дуже багато негативу, ненависті, от прокльонів, і вони починають ділитися, ділитися. І зараз я піду, постою в черзі десь там, де постояти, в поліклініці в черзі, отам я зараз почну сваритися. Потім я піду ще в чергу в магазин на касі посварюся, а потім я ще піду куди там, на Укрпошту буду платити комунальні послуги, ще там посварюся. Тому що мені цього десь же ж треба дівати. А як воно отут, це гімно, прям по самі губи, і вже починає аж захлестувати, розумієте? От вони починають це все, цю всю какашки ці всі роздавати навкруги. Тому що людина така, тому що так переповнена. А якщо ще за цілий день не розплескав своїх какашек тут на всіх навкруги, вони заходять в соціальні мережі і починають там гидоту писати. От зараз я тут всіх напишу, а сам свій аккаунт бігенько заблокую, щоб ніхто не міг зайти, ніхто не міг написати відповідь. От розумієте, от є такі люди. Тому, кому попадаються такі, як вони потрапляються в мене, не розчаровуйтесь, це нормально. У нас, от, знаєте, Інтернет – це така величезна сила. Ми самі вибираємо контент, який ми дивимося. Ми самі обираємо те, що ми дивимося. Так побудовані соціальні мережі, абсолютно всі. Та й саме YouTube – це так само соціальна мережа, просто відеоконтент. Дивіться, якщо ви дивитеся постійно якісь серіали, то вам в рекомендації вилітають такі самі серіали. Якщо ви дивитеся там турецькі серіали, вам будуть турецькі серіали. Якщо ви там українські, вам будуть українські. Якщо ви дивитеся психологію, мотивацію, вам постійно буде підкидати YouTube таке щось якесь подібне. Психологію, мотивацію і так далі. От рівно так само ми обираємо. І ті відео, які нам не подобаються, наприклад, ну там випадково там нам щось там вискочило, а нам відео це не подобається. Ми його просто прогорнули і все. Ми не зобов'язані його дивитися, читати, ну все, не сподобалося. Я там, наприклад, ну, я не люблю якийсь там відеоконтент, там, де буде якась оця кров, кишки і так далі, якийсь негатив, я таке не дивлюся, тому що мені потім після цього, ну, я відчуваю себе дуже-дуже якось незручно, некомфортно, і атмосфера така, енергетика в мене, мені це неприємно дивитися. Я вже дівчинка доросла, і я вирішую сама, що мені дивитися, який контент і що обирати. От рівно так само соціальні мережі ми можемо рівно так само обирати тих людей, з якими ми спілкуємося. Тих людей, які можуть до нас заходити в соціальні мережі і коментувати наш відеоконтент там чи наші пости. Фішка в тому, що є чарівна кнопка блокувати цих людей. Якщо раптом трапляється людина, яка, ну, реально неадекват, починає там не просто там говорити «мне непонятно, о чому ви тут». Ну, непонятно, непонятно, йди почитай книжки, дорости, ну, це все нормально, ну, це буває, ну, що ж ти зробиш, як тобі 40 років і тобі непонятно, ну, буває так, розслабся, все буде добре. Але ж якщо ти починаєш писати дурню, ображати мене, мою сім'ю і так далі, то, Боже, чарівна кнопка заблокувати, повірте, дуже багато мільйонів людей зареєстровано в соціальних мережах, і в мене буде з ким спілкуватися. І на вас світ клином не зійшовся, ідіть, пишіть свою дурню в тих людей, які бояться натиснути цю кнопку заблокувати, і там собі сваріться. От в чому і прекрасен світ соціальних мереж? В тому, що ми самі обираємо контент, який дивитися, і людей, з якими спілкуватися. Якщо вам трапляються такі люди, які трапляються мені інколи, так, ну це просто вже не так часто це буває, на початку це прямо дуже їх так, цих хейтерів було так багато, розвелося. А потім вони якось самі по собі відпали. І от як зальотний якийсь там потрапляє, то я там, о, к деньгам, тому що гімно трапляється як коли? До грошей. Значить, точно з'явиться новий партнер і все буде добре, все буде good.
Так що так, дивіться на все позитивно. Я вас всіх обіймаю, бажаю вам гарного настрою. І сподіваюся, що у вас все добре, що у вас у таких людей не трапляється в вашому житті. А якщо й трапляється, оминайте, оминайте. Для чого вони в нас в житті трапляються? Для того, щоб ми бачили контраст. Що от є отака людина на букву Г, і є дуже багато добрих і щирих людей. От для того, щоб ми відрізняли добро і зло, знаєте, без поганих людей ми б не розуміли, що є люди хороші. От просто, і, можливо, їхня місія нести в світ для того, щоб ми бачили цей контраст. Так що так, це рівно так само, як буває день і ніч. Якби ми знали, що це день, якби ніколи в житті не було ночі. От не було такого поняття ніч, не було поняття світло і темно. Якби ніколи не було світло, то темно це би було для нас звичайне поняття. От рівно так само, все в нас у світі дуальне, все в нас є попарне, як право, ліво, темно, там, я не знаю, світло, день і ніч. От рівно так само є добрі люди і є злі люди. Огорожуємо себе такими людьми, не спілкуємося з ними, будемо, звичайно, на багато сходинок вище за них, не опускаємося до їхнього рівня, відповідаємо обов'язково, не давайте себе розтопчувати, топтати, не давайте себе ображати, як кажуть, на добро відповідай добром, а на хамство відповідайте по справедливості. Всіх люблю, всіх обіймаю, гарного вам настрою. До зустрічі завтра. Ранкова кава тут у мене на каналі. Всіх люблю.